Привіт! <laughs> Я пропала. Так, ви на каналі Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина. І це мій перший влог. Я не знаю, за скільки, за тиждень чи за півтора, може і за два. Я пропала дійсно. Але ви знаєте причину, бо зараз в мене навчання, тому е, не маю змоги стільки знімати відео. Плюс я не пропала нікуди з Тіктоку і з Інстаграму, постійно там е, викладаю щось, і тому що це я теж викладала е, в YouTube. Але як в мене справи? Перш за все, вчора було восьме березня, був прекрасний настрій, чоловік привітав, і я далі покажу, що він мені подарував. Не буду хизуватися, це не хизування, просто буду питати у вас вашої думки, поради, хто користувався, як вам. Тому що це взагалі щось досить таки дивне. З дві тисячі одинадцятого року я не отримала від чоловіка такий подарунок. Тобто ні, були дорогі подарунки, там сережки, прикраси, якісь діаманти, були е, телефони, е, різні подарунки, але такого не було. І що це саме за подарунок? Зараз я тут із сином граюся на вулиці. І це подарунок, косметичний набір, е, крем для душу, е, крем для тіла і маска для обличчя. Чоловік це мені подарував. Взагалі чоловіки таке не дарують. Якщо вам дарують, то скажіть, і сам обрав досить таки а, за непристойною ціною для мого чоловіка. <laughs> Тобто я би ще могла б таке щось собі обрати, але все рівно, як для гелю, для душу, крему для тіла, а, ну, ціна така космічна, скажімо так. Покажу вже далі, а зараз трішки поговоримо про настрій, про весну, про те, як ви, як у вас справи. І в мене дещо відбувається в моєму житті, і дещо я таки приховую від вас. І про це все я розповім десь через тиждень-два, як буде в мене нагода така. Так, подивлюсь на свого сина, щоб він там грався. Тому що син тиждень вже вдома, а в садочку підхопив вірус, ентеровірус, це вірус кишкової інфекції. І ми вже з ним тиждень вдома, в температура тридцять дев'ять і п'ять була, і неприємний, взагалі такі неприємності були. Мені вчора хтось сказав із рідних: тож в тебе стільки дипломів по нутриціології, ти нутріціолог, як же ж в тебе дитина могла захворіти? Так, але ж від вірусу ніхто нікуди не дівався. Віруси навіть у тих, у кого класне здоров'я, міцний імунітет, теж є здатність підхоплювати віруси. І тут Про наш стан здоров'я говорить вже саме те, як наш організм справляється з цими вірусами. А у дітей взагалі вони можуть хворіти кожен місяць, і це є норма. Саме головне, щоб вони виліковувались. Адже він в садочку, а, і вони там мають тісний контакт одним, один з одним. А, тому так. Трошки вже відчувається весна, в Чернівцях вже більш-менш тепло. Звичайно, це ще не та весна, яку ми всі чекаємо, але вчора просто такий був шикарний настрій, такі гарні квіти, а нас ще багато дівчат, і, ну, моїх рідних дівчат. І всі наші чоловіки навколо дарували нам квіти. І цих квітів було начебто в павільйоні квітковому. Дуже гарно, дуже прям приємно, і була вечеря святкова, сімейна. Але я нічого не знімала, тому що я наразі не маю на це сили, тому що насправді знімати влоги, можливо, хтось подумає, та що вони роблять, відео знімають, що там знімати? А я знімаю відео для Ютубу, Тіктоку, для Інстаграму, знімаю відео для своєї команди і постійно говорю. І я просто відчула, що рік такої роботи мене забрав і виснажив мене повністю. Чекайте, хтось дзвонить. Виснажив мене повністю. І я просто не маю сили. От не маю сили, мені потрібно було якесь перезавантаження. Звичайно, я дуже багато ще навчаюсь, дуже багато чого нового дізнаюсь, і приміняю це все на практиці. Максимум, на що мене вистачає, це на... Та ні, навіть на сина з чоловіком не вистачає. Я просто лежала, як розтікшися калюжа, так, і <laughs> хотіла, щоб мене е, не чіпали. Ось так, так я хотіла. Але вже настрій покращується, все краще стає. Сижу на шикарній лавочці і радію, що тут нема прильоту. Ось, розкажіть, дівчатка, як у вас справи, як ваш настрій, депресивний, недепресивний, чим займаєтесь, чи відчуваєте, що перемога вже поруч, чи не відчуваєте, які у вас відчуття по цьому відчуття, відчуття двадцять разів вже сказала. Ну, я на рахунок перемоги, от в мене є відчуття, що в цьому році все закінчиться. Тобто мені дуже хочеться, щоб в квітні місяці щось таке, ну от мене, я вже говорила, що в мене є така чуйка, що в квітні місяці має бути багато змін. А, синок, не стукай, зайчик. Іди там в пісочниці пограйся.
Ні-ні-ні, у мене такий син з таким характером, як і його мама. Ні. Мною керувати? Ні, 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 ні. <laughs> А, так що ось такі справи. Далі покажу, що подарував чоловік. І скоро десь через, можливо, тиждень, можливо, трошки більше, дізнаєтеся мої новини. А, чому немає сили, чому не виходила до вас із влогами. Але новини такі, скажімо, неочікувані, але приємні, певно. <laughs> Тому дякую, що були ви зі мною. Підписуйтесь і, дівчата, далі потрібна ваша порада. Що скажете, особливо, якщо в мене є підписника-косметологи, скажіть, будь ласка, на рахунок складу, чи вивчали ви ту торгову марку косметики, яку подарував мені чоловік. Дівчата, отже, про подарунок, що подарував мені чоловік. Перш за все, це пакет. <laughs> Жартую, звичайно. Ну, пакет також. Таку коробку. Квіти подарував. Мені квіти, моїм дівчатам квіти подарував. Однакові букети, тільки мені окремо, а дівчатам разом. Тримаю камеру, хочу якось це зробити по-людськи, а виходить, як завжди. Так, ось така коробка. А, а, а. Мені, чесно кажучи, було приємно навіть отримати просто ось таку листівку, де написано «Ти особлива». Ну от, дивіться, я ж розумію, що листівку поклали дівчата, у яких купував чоловік цей набір. Але ж її поклали, і ти вже така читаєш і розумієш, що ти таки особлива. Ну, це так приємно, такі дрібниці. Так, ось така маска для а, обличчя. А, вона із гіалуроновою кислотою, вона, бачите, immediate effect. А, вона дуже швидко а, зволожує шкіру, маска гідрант, тобто насичує вологою, і її можна використовувати як маску, а можна як крем на ніч наносити і не змивати. Вона взагалі не лишає жирної плівки, я вже її спробувала. Що мені тут подобається в цій масці? Торгова марка Comfort Zone. Я не знайома була раніше з цією торговою маркою, тому хто користувався, будь ласка, дівчата, пишіть, як вам, можливо, я вже просила, якщо є косметологи, розкажіть, будь ласка, як вам склад, тому що я в складі продуктів харчування розумію, а в, скажімо так, таких косметичних засобах не дуже. А, що італійський виробник, що мені тут подобається, я вже двадцять разів почала говорити, що мені подобається, це аромат.
Ще раз понюхаю, боже, воно так пахне. Це не такий яскраво виражений аромат, прям, знаєте, якийсь їдючий. Я дуже не люблю важкі, такі тяжкі, солодкі запахи. Мені подобається щось а, таке літяще, маняще, не знаю, як це сказати, ніжне, шлейфове, а, таке, що ти нюхаєш і просто тобі хочеться туди поринути. Оце так пахне для мене ця маска. Просто дуже шикарний, приємний аромат. Для мене завжди приємний аромат. Я навіть якщо придбаю косметику, вона хай буде найкраща, але мені не подобається там аромат, я й нею користуватись не буду. От якось так. Пишіть, будь ласка, чи у вас так само. Так, потім що ще? Такий набір, велика коробка. Коробка, певно, цю ціну і складає. Ага, ще якось. Щас я роз-, розкрию. Ось так от. Це вже вчора хтось видирав. Так, а тут теж Comfort Zone, а, крем для душу. Буду пахнути, буду чистенька. Не то, щоб чоловік натякав, що типу йди помийся. <laughs> Але все рівно. Теж досить таки приємний аромат, мені теж подобається, але хотілося б, щоб це все пахло так, як ця маска. І крем зволожуючий для тіла. В такій скляній банці, теж він коштує дорого, щось. Ну, тобто кожна, кожна ця штучка коштує десь приблизно півтори тисячі, наскільки я розумію. Теж зволожуючий, поживний Nourishing Body Cream, Cream, крем. Аромат, скажу так, він якийсь натуральний, пренатуральний, більш трав'яний, не знаю, можливо, на тілі він розкриється якось по-іншому. Але вже двадцять п'ять разів сказала, ще раз повторю, ця маска просто топчик. І, е, і сижу така стомлена, просто капець, як я стомилася вже пів одинадцятої години вечора. Хочу сказати, піду зараз митися цим всім. Вчора, восьмого березня, не милася, не намазалась, бо хотіла вам показати розпакування цього подарунку, але хочу сказати, що а, так, сережки, чи там якісь такі кулончики, якісь ціп, ціпки, ціп, ціп, ціпок, вже я зараз договорюсь, а, щось таке, м- телефони. Все це класно. Але мені так приємно, що це він обрав сам. Він мене не питав, що мені потрібно подарувати. Він просто пішов і сам це обрав. Тому що зазвичай я кажу, що мені потрібно купити. А коли я говорю, що мені потрібно купити, мені вже це, знаєте, Якась я ось така жінка, певно, багато таких жінок. Хочеться саме цих сюрпризів від чоловіків. Тому я вам бажаю, щоб в вашому житті саме були такі чоловіки, які будуть дарувати вам приємні подарунки, звичайно, гарні сюрпризи робити. І що хочу ще сказати, п'ятий рік спільного життя і постійне кап-кап <laughs> робить чудеса. Тому, дівчата, я вас вітаю всіх з восьмим березня. Пам'ятайте, що кожна з вас особлива.
Нам пощастило, нас багато жінок було в одній квартирі, і всі наші чоловіки подарували нам квіти, тому ось дуже велика кількість тюльпанів, і це так приємно. Вітаю вас, дівчата!